Доброго дня, сьогодні сімнадцяте серпня. На днях знімав відео, як веде себе слива Точесан на різних підщепах. Ну, скажімо так, відео таке пізнавальне, але не зовсім об'єктивне, так як, ну, в мене, то скажімо так, щепи в південній стороні саду, де сонця багато, північній, на різних підщепах і, ну, звісно ж, вона буде вести себе по-різному. От така сливка Точесан на даний момент. Червоний бік. Я вже бачу, що потроху починає осипатися і треба вже потроху знімати. Можливо, відео зніму. Значить, раніше я кілька років знімав е, клони Фуджі, і тут уже відео було більш об'єктивне. У мене є колоновидне дерево, з яке я зробив от, ну, два стволика, розвів, не вгору пустив, розвів і поприщеплював фактично всі клони. Тут є і Ацтек, Нафагу, <clears throat> Кіко вісім, Тоширо, Фубракс, цей Фуджіон є, Ятака, Бенішогун. І от коли вони в одному місці, на одному дереві, на одній підщепі, це відео вже більш об'єктивне. І зараз в продовженні цього відео я підійду зараз до редів і їх клонів, або щось схоже з ними. Значить, тут в мене Ред Чіф, от деревце. Я його потроху вже перещеплюю такими сортами, як Джероміні, Джероміні і Супер Чіф. І ось тут вже можна на одному дереві побачити, як ведуть себе сорти, як вони забарвлюються в якийсь пері-, скажімо так, період, чи одинаково, чи по-різному, як достигають імунність. Ну, одним словом, все, що можна про сорт дізнатися, який, наприклад, клон кращий від іншого по смаковим властивостям, адже підщепа теж може давати, впливати на смакові властивості. Тому, щоб відео було, ну, взагалі об'єктивне, бажано от на одному, на одній підщепі, на одному дереві е, прищеплювати і потім уже мати якесь уявлення об'єктивне про ті чи інші сорти. Ну, от відео буде про такі сорти на одному дереві, як Джероміні, на сімнадцяте серпня. Ось бачимо. Ось чому цей з редів буде моїм, ну, чи не основним сортом. По-перше, дуже тверде, вигляд який, шикарний просто вигляд, от прямо аж бордовий такий. І це от він фактично вже почав в липні місяці окрашуватися. Якщо візьмемо, наприклад, Ред Чіф, <clears throat> ось Ред Чіф, да? Тут в мене не багато Ред Чіфа. Ось Ред Чіф візьмемо. Тут бачимо, який окрас. Який окрас Ред Чіфа. Ось. Тут я вже практично його прищеплюю Джероміні Супер Чіфом, тому його не багато тут, і трошки заморозки ще пошкодили зав'язь. І тепер ще от сигналки в мене Супер Чіф. Нарешті я дочекався. От показую. Ось Супер Чіф. Супер Чіф починає окрашуватися. Тобто це вже щось. Далі он бачимо Ред Чіф. Ред Чіф. Кажу, е, ще раз повторюю, що Ред Чіф це із редів один по смаковим е, як, властивостям один з кращих. Але от по лежкості мені все-таки Джероміні, от я б все-таки віддав перевагу Супер Чіф, ну що будемо дегустувати. Ось теж Джероміні в мене, в тому році були тут сигналки, от дуже багато буде, ну як для мене відносно багато буде живців, так як сад невеликий. Ну от Джероміні ще раз покажу. Ось на даний момент. Ну це просто шикарно. І лежкість, і смак, і імунність, ну все. Все чудово в ньому. Тому от на даний момент от об'єктивно от можна побачити розміри, окрас. Там і далі потім вже взимку будемо дегустувати. Мабуть, в одному відео я, як і з Фуджі, так само зніму Джероміні, Ред Чіф, Супер Чіф. Можливо, там буде Ріхард, Ред Кап. А Ред Кап, якщо сигналки подивлюсь, якщо є, теж сюди підуть. Ну, я все-таки от камео теж відношу сюди до редів, по смаковим, по вигляду. От, так що побачимо. Будемо спостерігати. Ну от на даному, на даний момент ось мають такий вигляд реди і їх клони.